Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Я одразу перепрошую за ось це дивне освітлення, точніше таке сонячне освітлення з мого вікна. Якщо зараз я не запишу це відео, то я не знаю, коли в мене з'явиться час записати саме розпаковку, а я вже дуже хочу понюхати цей парфум, тому я вирішила сісти трішечки з іншого ракурсу, щоб сонце не світило мені прямо в обличчя, і зараз буду намагатися записати це відео. Я дуже рада, що виглянуло сонечко, тому що в моєму місті останній тиждень день за днем йшов дощ, і лише вчора під вечір він зупинився, і ось нарешті виглянуло сонце. Я як би дуже рада, але ну, маємо те, що маємо. Одним словом, я дуже хочу записати це відео. Аромат в мене вже кілька днів стоїть не розпакований, а руки чешуться, тому що цей парфум я купила всліпу, наступила на ті самі граблі. Мало того, що я купила його всліпу, та це ж і арабський аромат, і не просто аромат, а, звичайно, клон. Клон на щось ще. І цей конкретно по відгукам має бути клоном на Babycat від Yves Saint Laurent. У мене є невеличкий відливан цього аромату, він дістався мені з покупки якогось парфуму. От. В якомусь влозі я розповідала про цей парфум. <clears throat> Дуже такий симпатичний е, ванільно-удовий аромат. Я його носила лише один раз, здається. Зараз хочу прямо зробити паралельний затест, тому що дехто каже прям схожі, дехто каже не схожі. Ну, де я це взяла? Знову ж таки, на просторах Ютубу. Я бачила у Ані Валеріаніни останній раз розпаковку, або просто огляд цього парфуму. Я читала відгуки на Нотіно, на фрагрантиці цього парфуму ще немає. Тому послухайте ще мене, кому цікаво. Аромат від бренду Paris Corner. Paris Corner називається він Rifaaqat. Ось так от виглядає пакування, саме звичайне, звичайна біла коробочка, заклеєна слідою. Тут у нас є голограма. Ось так оце все діло виглядає. Звичайно, я вже почну розпаковувати. Дуже довго я чекала. Все, не можу е- знайти час для того, щоб записати це відео. Тому сьогодні його записую просто з жахливим освітленням. Так, сліду я просто зняла. Ну, звичайно, абсолютно звичайна біла коробочка. Тут у нас, типу, випуклий такий шрифт. Ну, приємний, досить приємний тактильно. Ось так от виглядає флакон всередині.
Зафіксований, дістаємо. Не хочу брати за кришку, щоб він не гепнувся. А, класний флакон. Флакон прям дуже класний. Тут багато скла, ну деякі араби полюбляють, до речі, багато скла робити. Це як би трошки важкувато, але, знаєте, наш мозок, ну, принаймні мій мозок, сприймає флакони важкі як щось добротне, класне, таке дороге. Розумієте, коли воно якесь таке легке, здається, що це якесь таке щось несерйозне, коротше. О, він вже чимось пахне. Ой, клас. Тримаю кулачки сама за себе, сподіваюсь, мені сподобається, а не так, як це було з попереднім арабським ароматом. Флакон мені дуже, якщо чесно, подобається, прям дуже подобається. Трубка трішки, ну, рагульна, така крива. Я не люблю такі криві якісь трубки, я люблю, щоб вона була пряма. Бажано не прозора, але, ну, це дійсно схоже. Зараз нанесемо паралельно, власне, Baby Cat від Yves Saint Laurent, і тоді вже зможемо порівняти. В мене, на жаль, накрився комп'ютер, тому я і в тій кімнаті не можу записувати, в іншій, тому що там накрився комп'ютер і там зараз немає можливості записати це відео. Вони дуже схожі, я в шоці. І я, до речі, от в мене через те, що накрився комп'ютер, я виписала собі піраміду в блокнот. І я дуже здивувалася, коли виписувала піраміду, тому що вони абсолютно ідентичні. Я думала, там буде якась похибка, але ні, ніякої похибки. Отже, Baby Cat у нас аромат, який створив Домінік Ропійон у дві тисячі двадцять другому році. І в верхніх нотах такі дивні трошки ноти, тому що там у нотах заявлений чорний і рожевий перець, далі окремо рожевий перець і окремо чорний перець. От якось так. Плюс елемі. В серці у нас олібанум шафран, в базі бурбонська ваніль, замша і кедр. І ось цей Rifaaqat має точно таку саму піраміду. Просто ідентичні піраміди, тому, ну, как би, ясно, що це буде щось подібне. Baby Cat, він такий має, можливо, багатошаровий якийсь такий ем, аромат. От сам парфум, він такий багатошаровий. А можливо, це мозок домальовує ці шари, тому що я знаю, скільки коштує Baby Cat. Окей, це бутікова лінійка, наскільки я розумію, Yves Saint Laurent. У нас в Україні, я навіть не знаю, чи десь представлений цей парфум, хіба десь на розпивах можна брати, коли от люди замовляють через байерів десь і так далі. Я чула, що цей аромат взагалі можна купити тільки в бутіку і в Saint Laurent. Я не знаю, скільки це правда, але, ну, я ніде не бачила. В звичайних стаціонарних магазинах, ні в онлайн-магазинах, ну, тих, в яких ми купуємо парфумерію, я не бачила цього аромату Baby Cat, тому не знаю. На розпивах, звичайно, є. Е, Ви знаєте, без піраміди я би не сказала, що тут є перці. Я відчуваю елемі. Для мене це як м- дещо резиновий присмак. Так от я можу описати. Це не погано, це не хімічно. Але це дещо, можливо, я б могла це сплутати з якоюсь шкірою або замшою. Тут, до речі, замша є. Да. Тут є замша в базі. Я б могла сказати, що тут є замша чи шкіра. Воно відчувається деяка прорезиненість, ніби як, ну, дуже делікатна насправді. Зазвичай, коли відчувається резина, то, ну, скоріш за все, що десь в піраміді є замша або шкіра. Так і тут. Загалом це, звичайно, аромат про ваніль, не кондитерську, як на мене. От коли я його, я казала, що я тільки один раз його носила, от коли я його носила, він мені пах більше удовістю деякою, але такий уд, знаєте, без фекальних аспектів і без там сільхоздвору якогось, але не такий уд шафрановий, до прикладу, якийсь такий гострий, кислий, резиновий, не такий уд, а такий, ну, сучасно-європейський, скажімо так. Зараз я менше це відчуваю, я, напевно, взагалі це не відчуваю. Тут кедр, я бачу, ну, знову ж таки, я одразу відчуваю, можливо, базу цього парфуму, тому що, коли я дивлюся в цю піраміду, я розумію, що я відчуваю саме базові ноти. Я відчуваю ваніль, я відчуваю замшу, я відчуваю кедр. Ну, таку деревину, так, це важко назвати удом зараз, хоча, коли я його носила один раз, мені чомусь так здалося. Аромат класний, але моя суб'єктивна думка, він не вартує тих грошей, які за нього просять, ось цей Babycat. І дуже перепрошую, хто його любить, хто його, можливо, купив за скажені гроші. Ну, как би, я дуже рада, що у вас є ця можливість, але ем, ну, це too much, як на мене. Що стосується ось цього Rifaaqat. Тут більше резинові, резиновості. Тут, до речі, ноти прописані прямо тут. Ну, оці от, типу суміш перців. Елемі, рожевий перець, чорний перець, шафран, олібан, ну все то саме. Кедр вуд, ваніль. Якщо ви так прям дуже-дуже паралельно нюхати, то можна сказати, що тут більше деякої резиновості, можливо. Менше замші і менше ванілі. Тут от більше резиновості. Ну, окей, аромат ще, звичайно, не дійшов до своєї бази. Хоча я одразу відчуваю базу і там, і там. Сказати, що я відчуваю якось особливо перці в цьому ароматі? Ні.
Це дуже м'який, обволікуючий, теплий, солодкуватий аромат. Деревина, м'яка замша і ваніль. В обидвох парфумах. Угу. Baby Cat, він більш солодший, тут більше, все ж таки, ванілі, аромат про ваніль. Оця от резиновість, типа, ну, легка резиновість, вона взагалі вже зараз пішла на другий план. Можна сказати, я її майже не відчуваю в Baby Cat. На перший план вийшла м- ваніль. Я продовжую відчувати там кедр, от це все, но, але, <laughs> треба сказати, якщо ви любите, от це, от, знаєте, нюхати, якісь там ноти вичисляти, а що впереді, а що позаді, а де серце, а де база, якщо ви от такий фанат, то ви будете тут це все відчувати. Але якщо ви просто користувач парфумерії, ви будете е, цей аромат, рівно так само, як і цей Baby Cat, і так само цей Rifaaqat, дуже складна, складна назва. Ви будете відчувати просто як ванільно-деревинний аромат. Все. Якщо описувати його двома словами, це ванільно-деревинний аромат. Отак. І один, і інший. Я просто зараз, как би, для вас намагаюся якісь нюанси зловити. Справді, ви знаєте, мені важко цей флакон кидати з рук в руки. Арабський бренд не такий стійкий, як мені здається, не такий дифузії нема. Ну, побачимо, окей, араби люблять постояти. Загалом аромат дуже приємний, я дуже рада, що я його купила. Він супер осінній. Мені зараз так хочеться на осінь ось такого, знаєте, теплого, якихось сухофруктів, алкоголю, ванілі, такої от бурбонської, якоїсь алкогольної, щось такого теплого, затишного. Цей аромат повністю відповідає моєму запиту зараз на осінь. Я рекомендую ось цей аромат як клон, який схожий на дев'яносто вісім відсотків на Baby Cat. Якщо наші з вами смаки співпадають, то от так, спробуйте. Це моя думка. Хоча я бачила різні думки, що вони не схожі, але вони схожі, просто повірте мені. Baby Cat, от, знову ж таки, ми говоримо про паралельний затест. Я обидва аромата зараз нюхаю. Якби не було паралельного затесту, я б взагалі не зрозуміла ніяких, жодних нюансів. Baby Cat стійкий. Так, він стійкий. Він досить дифузний, він прям відчутний. От що стосується арабського парфуму, не знаю, як він себе поведе.
Але я вже от по відчуттям, нюхаючи з себе, зі шкіри, я розумію, що тут не вистачає стійкості, не вистачає дифузності, ну, як би і, відповідно, гроші, які ви будете платити, якщо ви будете платити за нього, вони набагато менші, ніж вартує Baby Cat. Класний цей Baby Cat. Класний цей арабчик. Тут більше, як я вже сказала, якщо прям, прям супер-супер порівнювати, то в ем, арабського аромата на перший план вийшли дещо резинові ноти. Я думаю, що це шкіру замша, далі йде ваніль, і кедру майже немає. От деревини, ну, от майже немає такої, щоб її можна було якось відрізнити. Тобто вона там десь є, але відрізнити її важко. В Baby Cat на перший план вийшла ваніль. Ну, зараз я вже також не відчуваю кедра, розумієте? Якось окремо. Загальна композиція, ти розумієш, що це ванільно-деревинна композиція. Але от на початку я прям відчувала спил, можливо, навіть дерева. Зараз немає цього. Ну, або вже якось ніс, не знаю, тільки ваніль, коротше, я чую. Кислоти ось цієї резиновості, типу шкіряності, взагалі нема вже зараз. Ну, от просто нема. Це просто ваніль. Це, можливо, навіть цікавіший араб, тому що тут все ще можна відчути якусь резиновість, і мені здається, що саме ця резиновість додає якогось, ну, якусь цікавинки аромату, розумієте? Не просто там ваніль, а от зі шкіряність. Коротше говоря, друзі, класний аромат. Я давала посилання в себе в телеграм-каналі, коли побачила, що ці аромати з'явилися на Notino. Взагалі цей бренд з'явився на Notino, там багато різних ароматів, ну як багато, до десяти, напевно, там різні клони на що-то іще. Але мене зацікавив конкретно цей, тому що, ну, мені, в принципі, сподобався, як я вже сказала, Baby Cat. Він відповідає моєму запиту на сьогоднішню осінь. Тому крутий аромат за дешево. Рекомендую. Я його рекомендую. Найжирніший, найважливіший, найголовніший його плюс – я не відчуваю тут жодної амбродеревини, ніяких противних мускусів, ніякої цианідності, нічого ось цього такого, що висверлює мозок, тут немає, і слава Богу, такого, як я відчуваю в латафах. В цьому Paris Corner тут цього немає. Шикарний флакон, класний аромат. Ну, побачимо. Побачимо на рахунок стійкості, поки важко сказати, але думаю, що вона невелика. Можливо, з часом. Друзі, ось такі мої враження. <laughs> Нарешті розпакувала цей аромат. Сподіваюсь, я була для вас корисна. Якщо це так, підтримайте мене вашим лайком, напишіть коментар і бережіть себе. Всім па-па.